Який ми бачимо місто Харків, це перш за все мегаполіс. Ми прогнозуємо приблизно 2,5 мільйона мешканців. Тобто ті люди, які приїхали, вони будуть залишатися, переважна більшість у нас. Крім цього, це обов'язково студентське місто, високоінтелектуальне місто з направленням деяких кластерів економіки. Ну, перш за все, це IT, як ви розумієте, бо завжди IT було в Харкові одне з сильніших. Крім цього, це новітнє інноваційне енергомашинобудування. Це окремий кластер, і для нас це дуже важливо. Ну і, звісно, це науковий парк, високоінтелектуальне місто, і це буде, і ми над цим працюємо вже сьогодні.